Допомогти ЗСУ, виграти призи та послухати наживо українську музику – все це чекало на запоріжців під час благодійного заходу. Десятки містян прийшли, аби не тільки відпочити, а й підтримати армію.
Дуже надихаючий захід. Ми випадково сюди попали з подругами. От, ну, в наш час, коли культурне життя на паузі практично, це дуже важливо. І ще важливо, що ми збираємо, ну, хлопці, дівчата збирають, організатори збирають донати на ЗСУ. Це іще більш важливо. Тобто два в одному.
Родзинкою заходу був розіграш уламку міни, прикрашеної петриківським розписом. Кожен охочий мав задонатити 50 гривень або більше та записатись і чекати дзвінка. Переможця розіграшу обирали наприкінці вечора.
Сьогодні ми розігруємо уламок міни, який нам перевезли з передової хлопці, для яких ми допомогли побудувати фортифікації. Вони нам на знак вдячності привезли те, що могло їх вбити. І ми вирішили зробити з цього красивий жест.
Гості заходу також могли помилуватися роботами запорізьких художників. Свої картини представили майстри колориту та запорізькі берегині. Деякі роботи можна було придбати. Гроші з їх продажу спрямують на благодійність. Пані Яна представила свою добірку картин на воєнну тему. Художниця ділиться, що після перемоги хоче зробити з них персональну виставку.
Декілька робот в мене ще довоєнних, ну, вони такі лагідні. А ті, які в мене народились під час війни, їх одразу видно. Я думаю, що ви зрозуміли, які довоєнні, а які ні.
Привертали увагу на заході й запорізькі гурти. Першими на сцену вийшов інді-рок-гурт «Франко». Музиканти виконували власні та українські народні пісні.
Братику, до дівчиноньки, що тебе чекає.
Артистки, не вагаючись, погодились взяти участь у заході, адже вважають, що окрім моральної підтримки важливо допомагати і матеріально.
У всіх музикантів, котрі по Україні грають концерти, місія одна й та сама.
Розіграшу, але, звісно, можете задонатити і більше, будемо дуже вдячні.
Збір коштів для ЗСУ.
Ну а сьогодні на вас чекають виступи двох
Допомога не тільки моральна, але
супер гуртів, запорізьких гуртів «Франко» і «Хорта», які дуже потужно.
і кошти зібрати, щоб купити необхідні речі.
Заспівати власні пісні, аби підійняти дух запоріжців та допомогти зібрати кошти, погодився і запорізький гурт «Хорта». Музиканти зазначають, що за подіями, що зараз відбуваються, можна зробити саундтрек гордості за наших військових.
І митці, культура і музика, вона є фундаментальною для будь-якої нації. Ми не завжди про це пригадуємо і кажемо, але насправді без культури, без музики не існує будь-якої нації.
Загалом під час благодійного концерту зібрали понад 6 тисяч гривень. За виручені кошти волонтери планують придбати 16 електрогенераторів для запорізьких нацгвардійців. Єлизавета Баздарєва, Ілля Гірник, телеканал МТМ.